Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу познайомити вас з комашкою, символом працьовитості, старанності, розсудливості. Це бджола. Поговоримо сьогодні про комашку працівника-трудяшку. Мед, який роблять бджоли, їдять і вони самі, і людина. Це єдина на планеті Земля комаха, яка вміє виробляти їжу для людини. Бджілка літає серед квіток, вулик збирає добрий медок. Ой, і солодкий сік у квіток дасть досхочу нам меду дідок. Скаже: жалійте, діти, бджілок, носять вони нам гарний медок. Весняні квіти гарно смакують нашим бджілкам. Сік з квітів навесні дуже чистий і дуже корисний. Давайте з вами виготовимо бджілку на квітці. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, деякі зернята та вирізані заздалегідь форми квіточки та стеблинки з листочками. Зробимо тіло бджілки із жолудинки. Одну частину жолудя візьмемо і наче сховаємо шматочок жовтого пластиліну. Тіло в бджілки жовте з чорними смужками. Спочатку жовтим зробимо початок тільця. Виготовимо смужки. Для цього потрібен чорний пластилінчик, і ми його трошки видовжимо, розкачаємо. Ось так, щоб його можна було навколо тільця обвести. Ось так. Приміряємо і з'єднаємо ось так. Одна смужечка готова. Зробимо ще одну смужку. Зробимо жало та приклеїмо, прилаштуємо хоботок ось тут. Тепер прилаштуємо крильця. Ось так. Із заздалегідь вирізаного картончику зробили квіточку та стеблинку з листочками. Прилаштуємо пластилінчик по центру, оздобимо горошинками. Ось так. Ось така весняна композиція бджілки та квіточка у мене вийшла. Робіть свої поробки. Бажаю успіхів, до побачення!